Всім привіт! Як відкрити документ Word на телефоні, але він по якійсь причині не відкривається? Ось, наприклад. Відкриваємо документи і обираємо документ, який нам потрібен. Ми його відкриваємо, він завантажується і вибиває, і не відкривається. Пробуємо ще раз. Документ не відкривається. Що тоді робимо? Заходимо у Google Диск. Можемо знайти цей документ у папках на диску або просто натиснути на лівий верхній кут на три рисочки і натиснути на вкладку "Останні". Перший документ, який буде в списку, це той документ, який ми щойно відкривали. Якщо ми на нього натиснемо, то він також не відкриється. Що тоді робити? Ми натискаємо на три крапки і тепер натискаємо на "Відкрити за допомогою" і обираємо "Документи". Ось і все. Наш документ відкрився, і ми можемо робити всі необхідні редагування. Дякую за увагу.